Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – Де птахи в'ють гнізда, як птахи доглядають пташенят. Давайте пригадаємо, які турботи у птахів навесні. Звичайно, навесні птахи починають вити свої гніздечка, готуються для того, щоб висидити яєчка. Які гнізда бувають у птахів? Птахи можуть звити закрите гніздо, наприклад, як у вигляді рукавички, так і відкрите гніздо. А ще пташки можуть намостити своє гніздечко у будиночку або у дуплі. З чого птахи будують свої гнізда? Для того, щоб створити своє гніздечко, пташки використовують гілочки дерев, травичку, мох, шерстинку тварин, глину і багато-багато іншого. Навіть своє ж таки пір'ячко. Птахи будують свої гнізда у дуже різних місцях. От сьогодні ми детальніше розглянемо, де саме. Де птахи будують гнізда? Чимало лісових птахів облаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Наприклад, такі птахи, як шпаки, сови, горихвістки. Вони створюють свій будиночок саме у дуплі дерева. Також є птахи, які будують гнізда прямо на землі. Це журавлі, солов'ї, перепелиці та жайворонки. Берегові ластівки, наприклад, щурки і рибалочки риють у землі нори і в кінці цієї нори роблять гніздо. Найчастіше ці нори риються на кручах для того, щоб туди не дібрався хижак. Граки, лелеки, орли намагаються побудувати своє гніздечко високо-високо на деревах, щоб хижак не міг дістатися до них із землі. Під дахами будинків будують свої гнізда такі пташки, як ластівки та голуби. Говорять в народі, якщо ластівка або голуб побудували під твоїм дахом або біля твого віконечка гніздечко, це означає, що на вашу родину чекає добробут, мир і злагода, і руйнувати такі гніздечка не можна.
Зозуля, наприклад, ніде не будує свого гніздечка, не висиджує своїх пташенят, а підкидає свої яйця в чужі гнізда. Здебільшого вона підкидає пташкам, які є із виду гороб'ячих, тому що саме на них схожа ця пташка, і саме на е, яйці цих пташок схожі її власні яйця. Зозулине яйце має вагу близько трьох грамів, тоді як у птахів її розмірів вага яйця становить п'ятнадцять грамів. І не тільки за розміром і формою, а й за кольором. Яєчко схоже на яйце тієї пташки, в гніздо якої зозуля підкладає своє яйце. Це дає їй упевненість, що її пташенят не викинуть, а вигодують. У житті птахів упродовж року можна виділити кілька періодів. У перелітніх пташок це, наприклад, період весняного прильоту, період гніздування, період виведення потомства та період підготовки до відльоту у теплі краї. Саме з таких періодів складається все життя перелітньої пташки. Найвідповідальнішим періодом для птахів є весняний період, коли настає час виведення малесеньких пташенят і продовження свого роду. Як же ж пташки піклуються про своє потомство? Птахи відкладають у гнізда яйця і насиджують їх, зігріваючи своїм теплом. Батьки піклуються про пташенят і приносять їм комах по триста-чотириста разів на день. Якщо виникає загроза, птахи захищають своє гніздо, нападають навіть на сильнішого за себе ворога, і в той час їм нічого не страшно, тому що вони захищають своїх дітей. Молоді птахи починають самостійне життя, коли навчаться добре літати. Цьому їх теж вчать батьки. Торбинка цікавинок. Імператорські пінгвіни свої гнізда не будують, але їхні пташенята не відчувають незручності в холоднечу.
Перший час пташеня перебуває то з одним, то з іншим із батьків, а коли підросте, то переходить у своєрідні пінгвінячі ясла, де благополучно дорослішає, опікуваний дорослими птахами і не обов'язково своїми батьками. А зараз, дітки, я пропоную вам разом зі мною виконати завдання в зошиті на сторінці сорок шість і закріпити набуті нами знання. Сторінка сорок шість, завдання четверте. Позначте, будь ласка, галочкою те, що характерно для птахів. Малеча птахів розвивається у яйці поза тілом матері. Так, дітки, це правильно, це характерно для пташок. Позначаємо. Коли народжуються пташенята, їх годують батьки, які приносять їм їжу в гніздо. Так, дітки, звичайно, це теж правда. Створювати гнізда птахам допомагають люди. Взагалі-то, дітки, бувають такі випадки, що допомагають люди пташкам, але найчастіше пташка створює гніздо сама. Тому це твердження ви можете визначити за бажанням. Хочете – визначаєте, хочете – не визначаєте. Навесні птахи відпочивають після тривалого перельоту. Ні, дітки, навесні птахи дуже важко працюють, тому останнє твердження ми не відзначаємо. Сторінка сорок шість, завдання п'яте. Чому в більшості птахів пташенята з'являються саме навесні? Обведіть правильну відповідь. Подивіться, в нас є чотири варіанти відповідей. Яскраво світить сонце, є багато корму, розтанув сніг і лід, починаються грози та дощі. Дітки, як ви вважаєте, яка відповідь буде правильна, найправильніша? Так, звичайно, є багато корму. Пташенята з'являються навесні, тому що саме в цей період дуже багато різних жучків, павучків, комашок, хробачків, а саме цим годують пташенят їхні батьки. Ну і, звичайно, і самі харчуються цією їжею. Тому це найголовніша причина. Обведіть її, будь ласка, у своєму зошиті.
Сторінка сорок шість, завдання шосте. Підготуйте і запишіть невеличку розповідь про перелітнього птаха. Свою розповідь пишіть, будь ласка, за поданим планом. Перше. Ви маєте написати назву птаха, про якого ви хочете розказати. Друге. Запишіть, як виглядає птах, тобто опишіть його зовнішній вигляд. Третє. Напишіть, будь ласка, чим живиться цей птах. І четверте, де і як цей птах будує гніздо. Звичайно, для того, щоб написати розповідь про пташку, вам необхідно звернутися або до уроків сьогоднішнього, попереднього, до підручника, або навіть звернутися за допомогою до мережі інтернет. А як зразочок я для вас підготувала невеличку розповідь про пташку солов'я. Соловей буруватий, строкатий, на перах темна облямівка. Живиться комахами, їхніми лічинками. Гніздо будує зазвичай на землі біля коріння кущів, дерев, а інколи у розгалуженні кущів. Якщо у вас немає можливості скористатися різною інформацією та знайти розповідь про якусь іншу пташку, ви можете до свого зошита записати мій зразочок. Сторінка сорок шість, завдання сьоме. Що потрібно робити для охорони птахів? Дітки, ми з вами всі прекрасно знаємо, що природу необхідно охороняти, а до природи належать і птахи. Так що потрібно людям робити, щоб охороняти птахів, і щоб вони ще дуже-дуже років і віків продовжували нас радувати своїм співом? По-перше, дітки, ми маємо не руйнувати гнізда пташок. Ніколи, ніде і ні за яких умов. По-друге, ми не маємо брати пташенят у руки, тому що якщо людина візьме малесеньке пташенятко у ручки, пограється ним, потім залишить у гнізді, повернуться до гнізда батьки, відчують, що був чужак у цьому гнізді, і деякі пташки можуть залишити своїх діток на призволяще, і вони таким чином загинуть. Тому не можна брати пташенят у руки.
Навесні обов'язково потрібно будувати шпаківні або якісь інші маленькі будиночки, в які будуть заселятися пташки. А також, дітки, не забувайте взимку підгодовувати тих пташок, які залишаються з нами. Запишіть, будь ласка, правила охорони птахів у своєму зошиті. Сторінка сорок восьма, сорок шість, завдання восьме. Вибери і підкресли три слова, які найточніше передають твій стан в кінці уроку. Тривога, радість, задоволення, невпевненість, упевненість. Дітки, це завдання ви виконаєте самостійно, оберете та підкреслите три слова, які найточніше передають ваш стан. Який же висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Пташки – це дуже дбайливі батьки. Вони піклуються про своє, про своїх пташенят, про своє гніздечко, годують їх, захищають від ворогів та навчають літати. Тобто все, що необхідно надати пташенятам для подальшого дорослого життя, батьки-птахи виконують. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, старанність, увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!